Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже цікавий і корисний сніданок. Основою цього сніданку є вівсянка. Так, звичайна вівсянка. Не швидкого, а довгого приготування. Стакан вівсянки ми зараз підсмажимо на маслі до такого трошки рум'яного кольору. А поки вівсянка буде підсмажуватися, ми зробимо для неї такий основний інгредієнт. Вівсянка буде підсмажуватися, а ми на стакан вівсянки візьмемо 2 яйця, столову ложечку муки, також посолити це все. Зараз я підсолюю. І ретельно збити, як на блинчик. Це все отак збиваємо, щоб воно було такий, як омлетик. Отак ми його збиваємо, щоб не було грудочок. Поки я це все збила, для дальшого нашого інгредієнту будемо використовувати сюди у збиті яйця із мукою, додамо на цю кількість 300-400 грамів молока. Ну, беремо, я візьму 300 грам звичайного молочка. Сюди додаю у наш так званий омлет. Це все отак, щоб воно було без ніяких грудочок, однорідна маса. Сюди ж можна додати тепер, що душа як бажає. У мене є зелена петрушка, можна кріп, сушений, не сушений, можна потерту морковку. Також у мене є солодкий перець, дрібненько порізаний, можна ковбаску. Що ви любите, те туди і додаєте у наш так званий омлет. Оце все ми добре перемішуємо, солимо, куштуємо за смаком і дивимося до нашої вівсянки. Отак виглядає моя вівсянка. Зараз я її буду додавати до неї наш омлет із овочами. Отак заливаємо. І під кришку на 10 хвилин забуваємо. Отак.
Отак. Зустрінемося через 10 хвилин. Минуло 10 хвилин. Зараз ми її потрібно перевернути. Нашу запіканку. Ось. Отак. Трошки вогонь притишимо. Так, і зверху притрусити натертим сиром. І знов на декілька хвилин, щоб сир розплавився. Це буде дуже смачно. Отак. На маленький огонь, щоб у нас вона прожарилася. І знов під кришку. Так, а ну подивимося. От такий вигляд має моя запіканочка. Зараз ми подивимося, яка вона зсередини. Знімаю на блюдо. От така в розрізі має вигляд моя запіканка. Дуже-дуже смачна. Я вже скуштувала. Не скажеш, що там є вівсянка. Як омлет із овочами. Але це ж і поживно водночас. Я думаю, що на сніданок це дуже корисна страва. Приготуйте, любі друзі. Я думаю, що ви не пошкодуєте. До інгредієнтів можна додати будь-які інгредієнти до нашої вівсянки. Можна і ковбаску, можна і перець, можна і помідорчик, що, як кажуть, душа ваша бажає. Чи відварене м'ясо, що ви, як кажуть, любите, те і приготуйте. Дуже-дуже смачно. Рекомендую. Ставте лайки, кому сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, ще буде багато корисних і дуже смачних рецептів. До побачення, хорошого дня!